Сьогодні благодійний фонд Артема Марченко проводить фотодень в рамках проєкту «Об'єднані Україною». Даний проєкт залучений для дітей внутрішньо переміщених осіб. Даною умовою цього заходу було прийти у вишиванці. Сьогодні діти отримують подарунки в честь цього свята, котре організований фондом. Це подарунки від благодійного фонду «Українські сестри», солодощі від благодійного фонду «Крила надії дітям», а також гігієну, гігієнічні набори від благодійного фонду «Справжні українці». Даний проєкт розрахований на дітей віком від нуля, якщо вже в них є така вишиванка, і до п'ятнадцяти років. Сьогодні вони прийдуть, пофотографуються на трьох локаціях. Перша локація – це буде з військовою атрибутикою, друга локація, та на котрій ми стоїмо, це соняхи, символ України, а також інша локація з державним прапором України і картою України. Тобто буде три локації, буде фотограф, котрий буде фотографувати, і вже далі в рамках цього проєкту в вересні місяці, на кінці місяця, ми роздрукуємо великі фотографії і наклеїмо на якісь локації в центрі міста, аби люди бачили підтримку дітей України, бачили їхній патріотизм, і таким чином будемо залучати дітей до патріотики, до любові до своєї держави, а також до подяки нашим захисникам.
А собі вони не зможуть отримати, так?
Фото вони зможуть отримати, коли їх фотограф обробить, надійшло нам, і вже далі ми надішлемо в спеціальну групу, котру створимо, де батьки зможуть забрати фотографії своїх дітей.
Приблизно скільки зареєструвалися?
Зареєструвалось п'ятдесят три дитини. Це ті, хто виявив бажання або в кого була вишиванка, тому що є умови вишиванка. І сьогодні вони прийшли, кожен отримає браслетик, тобто за цим браслетом потім вони отримують в кінці заходу подарунки.
Більше з яких регіонів?
Донецька, Донецька, Запорізька, Харківська область.
Це вперше така робота, чи вже доводиться робити такі благодійні?
Ну, такого масштабу вперше, да, що сьогодні дуже багато дітей, п'ятдесят три людини, я навіть трошки хвилююся. Ми то робили вже свята з Артемом Марченка для діток, але саме такого формату перший раз. Для мене головне самі діти, сама людина в кадрі. Я дуже люблю дітей, і тому мені, знаєте, дуже приємно, що моя творчість може приносити користь у такий час.
А ви е, даєте якісь поради, там командуєте їм щось там сісти правильно, там глянути в інший чи в той бік, так?
Звичайно, я з позуванням допомагаю, але діти, вони відчувають щирість. Ти не можеш їм наказати щось робити, це, це тільки на психологічному рівні можна.
Мгм. А щоб е, класна фотка получилась, да? Скільки треба наклацати?
Ну, треба. Я завжди кажу, що я ніби рибак, який вичікує. Сидити, вичікує той момент. Спочатку ти повинен наладити зв'язок з дитиною і потім зловити той самий момент довіри до тебе.
Ми як два роки тут і два роки вже знаємо цей фонд. Він постійно нам допомагає. А, ну, ні, ми їх купили до першого вересня, до школи. Ми такі патріотичні, е, тому підтримуємо такі заходи, як День вишиванки, День Незалежності, тому що ми українки.
І ви змушували своїх дітей йти на це, на цей захід, чи вони з радістю?
Сказали, що треба фотографуватися, треба їхати, вони не були проти.
Така родина, да, вишиванка?
Так, це ми, це хлопчик мій йшов в перший клас, і ми з першого класу купили, щоб ще тато у нас, щоб всією сім'єю бути в вишиванках, бути патріотичними і підтримати свою країну.